Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру телеканалу «Місто Плюс». Ви дивитесь новини, в студії Наталія Жовтяк. І сьогодні ми поговоримо про таке. 300 мобілізованих по області за місяць – це низькі показники, наголосив під час брифінгу начальник Полтавської обласної військової адміністрації. Скільки коштує набір продуктів на головну різдвяну страву кутю? Полтавські спортсмени вибороли 36 золотих медалей на чемпіонаті світу з гирьового спорту. А тепер про це та інше докладно. 300 мобілізованих по області за місяць, темпи роботи військово-лікарських комісій, пріоритети в розподілі обласних бюджетних коштів на 2024 рік. Про це та інше говорив сьогодні на брифінгу з журналістами голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Подробиці дивіться у сюжеті.
По бюджету я вам надам більш розгорнуту інформацію вже, мабуть, у приватному роботи з проблеми і вже давно закінчили.
Очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін провів брифінг для журналістів. Чимало питань від представників преси стосувалося мобілізації та роботи військово-лікарських комісій в області.
Бачимо, що мобілізація йде. Ми стали тісніше співпрацювати із ТЦК, і з ВЛК. Це дуже важливо. Наразі ВЛК працює 7 днів на тиждень. Раніше такого не було. Зараз ми вже досягли результату, що 90% людей проходить ВЛК за один день. Це питання не розтягується на місяці.
Назвав очільник ОВА і середню кількість мобілізованих на Полтавщині у грудні цього року.
Виїхав на місце з самого ранку, там була слідча група, 300 чоловік.
На його думку, показник доволі низький.
В нас в області проживає 1,3 мільйона людей. Сама по собі мобілізація і 300 осіб, яких було мобілізовано, це навіть не питання, щоб на щось скаржитись. Я думаю, тут навіть непомітна ця цифра в загальному обсязі.
Допомога ЗСУ, соцзахист та розвиток економіки – три пріоритетні напрямки для спрямування обласних бюджетних коштів у новому році, зазначив Філіп Пронін. Додав, цьогоріч дохідна частина бюджету зменшилася.
По всій країні підписують бюджети керівники обласних військових адміністрацій самостійно. По військових ми маємо приблизно 500 мільйонів перехідних лишків з 23 на 24 рік. І ми маємо приблизно 200 мільйонів, які ми зможемо мобілізувати на потреби армії. Тобто приблизно 700 мільйонів у нас піде на армію. А по освіті це 75% це зарплата 1,6 мільярда гривень. По соцзахисту ми передбачаємо майже 550 мільйонів гривень.
Нині на Полтавщині 194 тисячі внутрішньопереміщених осіб, 12 тисяч з яких беруть участь в економічному житті області. Таку статистику назвав Філіп Пронін. Щодо готовності до можливих блекаутів, генераторами, зазначив він, забезпечені 100% закладів охорони здоров'я усієї області.
Охорони здоров'я там 100% забезпечено генераторами, по школах 80%. А взагалі по області, якщо брати всі об'єкти критичної інфраструктури, там, враховуючи там різні підприємства і по енергетиці, і по воді, то приблизно 65% ми забезпечили. Ще не вистачає десь 140 генераторів. Ми їх шукаємо і будемо забезпечувати.
Вплинула на економіку області і ситуація на українсько-польському кордоні. За останні 2 місяці оформлення вантажів на полтавській митниці зменшилося на 30%, сказав під час спілкування з журналістами Філіп Пронін.
Сьогодні відбулася 28-ма позачергова сесія Полтавської обласної ради. Депутати погодили програму економічного і соціального розвитку області на 2024 рік. Підтримали малий та середній бізнес. Заклали бюджетні кошти і на забезпечення закладів охорони здоров'я. Докладніше про підсумки сесії дивіться у нашому сюжеті.
22 грудня в режимі відеоконференції відбулася 28-ма позачергова сесія Полтавської обласної ради. Погодили депутати проєкти рішень щодо затвердження програм економічного і соціального розвитку області на 2024 рік, розвитку малого та середнього підприємництва до 2027 року. Затвердили програму сприяння залученню інвестицій та інші проєкти рішень.
Приймалися програми діяльності нашої області на наступний рік. Вони стосувалися і культури, і медицини, і соціального напрямку, допомога і нашим захисникам, і захисницям, і їхнім сім'ям. Можна сказати, що наша область продовжує працювати. Дякуючи платникам податків, ми маємо можливість допомагати і Збройним силам.
Заклали кошти на підтримку обласного комунального підприємства «Аеропорт Полтава» на 2024-2027 роки, проте доцільність їх використання в умовах воєнного стану ще під питанням, зазначили на сесії. Підтримали депутати і комунальні заклади охорони здоров'я та заклади освіти.
Я б виділив декілька груп питань. Перше питання доволі об'ємне і, в принципі, воно стосується бюджету, це зміни до програм самих різних, і це приблизно, там, ну, умовно кажучи, 10 питань. Це і з приводу фінансування закладів освіти, екологічних питань, з приводу національно-патріотичного виховання, молоді, ну, тобто Частково можна сказати, що ми прийняли рішення стосовно бюджету. Друга група питань – це приведення освітні, умовно кажучи, це приведення назв окремих закладів освіти у відповідності з законом. Третя група екологічна. Ми майже збільшили площу різного ландшафтних парків, природозаповідного фонду різних об'єктів.
Зокрема, проголосували за те, щоб Гришків ліс отримав статус ботанічного заказника місцевого значення. Розглянули і питання стосовно комунального підприємства «Полтава-Водоканал».
Погодили отримання кредиту Полтава-водоканалом на умовах овердрафту до 12 місяців. І друге питання – списання кредиторської беззаборгованості за оренду.
За словами Олександра Лемешка, погодили в ході сесії усі проєкти рішень. Загалом розглянули 50 питань порядку денного.
Тіло 63-річного пенсіонера дістали з річки Псел. Поліція Полтавщини встановлює обставини смерті жителя СМТ Велика Багачка. 21 грудня близько 18:30 до Миргородського райвідділу поліції звернулася його дочка, яка повідомила, батько пішов на риболовлю та не повернувся. Під час самостійних пошуків вона побачила перевернутий човен та його речі. У ході рятувально-пошукових заходів чоловіка без ознак життя виявили у водоймі та підняли на берег, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Померлого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, і в рамках цього кримінального провадження з'ясовуються обставини та причини смерті чоловіка.
73 гривні за набір для куті. Саме стільки коштують продукти для приготування цієї різдвяної страви на центральному ринку Полтави. Що означає кутя для українців і чому її називають головною стравою різдвяного столу? Дізнавались наші журналісти.
Головна страва різдвяного столу – це кутя. Її українці готують традиційно на святвечір. Кутя не просто святкова каша з родзинками, перетертим маком і медом, говорить етнолог Лариса Оніщук. Це справжній символ шанування наших предків.
Кутя займає таке важливе місце в будь-яких православних святах, тому що це одна із страв, яка була на Тайній вечері Ісуса Христа. І взагалі кутя в перекладі з грецького – це Варені зерна пшениці. Взагалі ця страва відома ще із стародавньої Греції, і вона використовувалася і у слов'янських народів також як страва ритуальна, якою поминали, ну, тобто згадували душі померлих пращурів.
Кутя повинна стояти на різдвяному столі, говорить етнолог, щоб наступний рік був родючим та щасливим.
Інгредієнти куті, вони мають певний символізм. Зерно – це якби перевтілення живого, вічне життя. Тобто з зерна проростає нова рослина, потім вона дає врожай і так далі. Тобто вічність життя. Мак – це, по суті, страждання. От, ну і мед – це солодке життя вічного життя, тобто загробне життя, вічність душі і так далі.
Оскільки цього року полтавцям обійдеться головна страва різдвяного столу, дізнаємося на центральному ринку Полтави. Запитуємо у полтавців вартість на традиційні інгредієнти – мак, мед, пшеницю, горіхи та сухофрукти.
Пшениця 100
Пшениця 100 грам – це 3 гривні. Якщо кілограм сухофруктів 70 гривень, то виходить за 100 грам гривень 7. А ось перед вами горіхи 15 гривень за 100 грам.
За 100 грам маку просять 30 гривень, а ось мед коштує дешевше, ніж цукерки, говорить продавець.
100 грам 15 гривень.
100 грам 15 гривень, а ось кілограм 150. Мед у нас дешевше цукерок і м'яса та сала, хоча він завжди був навпаки дорожчим.
Спокон віков дороже.
Якщо усіх продуктів зважити по 100 грамів, господині на приготування різдвяної каші знадобиться 73 гривні. Хоча інгредієнтів куті може бути і більше, адже традиційних рецептів куті в Україні декілька, а кожна господиня взагалі використовує свій власний секретний інгредієнт, говорить етнолог Лариса Оніщук.
Середня пенсія у Полтавській області за 2023 рік зросла на 672 гривні. Про це під час брифінгу повідомив перший заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Полтавській області Володимир Носенко. А за його словами, за минулий рік було здійснено індексацію пенсій на 19,7%. Щодо наступного року, то громадянам, яким виповнило 65 років, варто очікувати нового підвищення пенсій.
Я хочу сказати, що вже з 1 січня 2024 року підвищується мінімальна заробітна плата до рівня 7100 гривень. Цей показник є підставою для перерахунку пенсій по тим пенсіонерам, які досягли 65-річного віку, адже їх мінімальна виплата законом встановлена на рівні 40%, не менше ніж 40% від показника мінімальної заробітної плати.
Майже 1300 квартирних крадіжок сталося у Полтаві цього року. Серед основних причин – ненадійні замки, вікна без решіток та відсутність системи охорони. Тож, як убезпечити своє житло, особливо у період тривалих новорічних свят, знають наші кореспонденти.
Залишитися на новорічні свята не з подарунками, а з пограбованою квартирою. Тривалі різдвяні вихідні несуть із собою не тільки гарний настрій, а й загрозу, що у вашу відсутність в оселю навідаються злодії. Статистика проникнення їх у домівки в новорічний період зростає на 65%, говорить заступник начальника управління поліції охорони в Полтавській області Ігор Жишка.
Злочинці дуже готуються до даного питання, вони просто так не проникають в те чи інше помешкання чи майно громадян. Вони відстежують, дивляться графік, дивляться, коли люди приходять, йдуть з помешкання свого. Так як у нас був зовсім недавно по Кременчугу, тільки господар вийшов і через 5 хвилин буквально злочинець проник в помешкання.
Аби убезпечити свою оселю від крадіїв, варто заздалегідь потурбуватися про мінімальні засоби охорони, радять правоохоронці.
Щоб були надійні вхідні двері, бажано з двома замками. Далі, якщо це на перший поверх, то бажано, щоб були ролети. От. І ми, як поліцейські, ну, рекомендуємо людям встановлювати на сьогоднішній день домофони, понятно, відеодомофони, але є відеоспостереження, яке дає змогу в реальному часі здійснювати відео, яке може приходити прямо вам на телефон, і ви з телефону можете спостерігати за своїм майном.
За минулий рік на території Полтави правоохоронці зареєстрували майже 1300 крадіжок, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
З даного числа 700 кримінальних проваджень перебувають розкритими. По даних кримінальних провадженнях особи встановлені, їм повідомлення про підозри та матеріали направлені до суду.
У Полтаві створили консультативну раду членів сімей загиблих захисників України. Відповідне рішення було прийнято на засіданні виконавчого комітету. Ця рада потрібна для того, аби об'єднувати родичів полеглих на війні бійців. До неї увійдуть представники органів місцевого самоврядування, а також члени громадських організацій, які опікуються сім'ями загиблих, повідомила секретар міської ради Катерина Ямщикова. За її словами, усі напрацьовані спільно питання будуть виносити на розгляд депутатам.
Ми вже розпочали роботу, і активно представники цієї ради працюють і в темі алеї полеглих захисників і захисниць, і по темі меморіалу, і по всіх тематиках, які стосуються саме родин полеглих за Україну.
Цього місяця полтавські спортсмени успішно виступили на чемпіонаті світу з гирьового спорту. Вони привезли 36 золотих медалей. Чемпіонат проходив у місті Резекне, Литва. Емоції чемпіонів бачили наші журналісти.
Полтавські гирьовики привезли 36 золотих медалей з чемпіонату світу з гирьового спорту, що проходив в литовському місті Резекне з 7 по 10 грудня. За нагороди боролися 365 учасників із 17 країн. Полтавщину представляли 12 спортсменів, серед них і Ольга Додух. В гирьовому спорті дівчина більше 10 років.
Всі ми загалом показали гарні результати, привезли чемпіонство. Я вибрала перше місце, зайнявши з результатом 166 підйомів за 12 хвилин ривок. Гиря була 24 кілограми. На другому місці була латвійка і третє місце зайняла болгарка. Поступилися, вони мене давили, гнали, але все ж таки я вибрала своє почетне місце і привезла додому на Україну перемогу.
Золото наші гирьовики здобули в різних дисциплінах: поштовх, ривок, поштовх довгим циклом та естафети. Вже у Полтаві сильні та витривалі продовжили тренування, а днями організували чемпіонат області серед правоохоронців.
Національна гвардія, судова охорона, поліція патрульна. Тут три вагові категорії: до 78, до 95 і плюс 95. Вправа виконується з гирею 24 кг, виконується 10 хвилин, зміна рук один раз. Перемагає той, хто виконає більшу кількість разів.
Перше місце в обласних змаганнях з гирьового спорту серед силовиків вибороли рятувальники, друге – нацгвардійці. Патрульні поліцейські отримали бронзу.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами, віримо у Збройні Сили України, вітаємо всіх з прийдешнім різдвяним святом. Нехай Господь Бог береже кожну українську сім'ю. Побачимось!